І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Subway Surf, як ми і обіцяли. Під одним відео в коментарі там нам один написав був, і ми відповіли йому, що ми будемо грати ще Subway Surf. Так от, ми його розпочинаємо грати. Перше, що ми тут бачимо, сезон закончился, у тебя остались монеты события, мы превратили их в награды. Твоя награда 1038 монет. Забираємо. Давно, чесно, не грав в цю ігру, і ми вже будемо продовжувати її грати. Сьогодні ми будемо виповняти місії. Заходимо в івент. Вот, рекорд дня виповнимо Fantasy Fest, загадочні препятствия. Не знаю, чи повністю цього загадочні препятствия, як вийде вже нам. Естафета по таймеру ми знімемо, не знаю, вже буде якесь інше одне відео, де ми повністю з'єднаємо і пройдемо саме естафета по таймеру. Дальше марафон Лас-Вегас. Ну і тут ще ближайші события, испытания літаючої доски. Не знаю, як вийде вже. В принципі, це вже подивимося. Так, давайте спочатку виповнимо рекорд дня. Так, новинка. Студия подъемки. Твори вместе с любимыми персонажами в новой студии подъемки. Давайте попробуємо. Вот, в принципі, ну, я його показував вам ще тоді, коли показував вам обнову. Так що, якщо ви відео не дивилися, подивіться. Так, с возвращения, пока тебя не было, твоя команда собрала монеты. 500 монет. Забираємо. Так, заходимо ще в шоп, заберемо там лутбокс один. Так, в принципі, там ще на низу один є лутбокс. Подарок Facebook. Получаємо усилитель счета. В принципі, це все. Тут ще є от коронці, от получить результат. Алмаз набив. Ну, це прикольно. Так, 10 тисяч золота дали. Це дуже прикольно. Так, заходимо в місії. Достижения. Золотой серфер. Получаємо. Получаємо 8 ключів. Всегда на вершині. Получаємо 8 ключів. Так, все. В принципі, так, що сезонні є квести. Получаємо 150 самих кросовок.
Ну, в принципі, це все. Так, це все? Да, все. В принципі, так, що тут це в новостях? А, в новости: собирай монеты событий, чтобы получать крутые награды. Получи три синя и множество других наград. В принципі, це все. Тепер давайте будемо виконувати рекорд дня. Погнали. Подивимося на саму локацію. Не знаю, чи вам чути самий звук ігри. Надіюсь, що вам чути. Ну, локація така необична, прикольна. Мені вона дуже сподобалась. О, тут вже треба збирати такі от мечі дерев'яні, я так зрозумів. І за них можна получати круті награди. Так, збираємо букви. Так, в принципі, давайте я использую доску. А, в мене доска стара. Нічого страшного, тому що я недавно цю ігру скачав. Тільки почав розбиратися в самій грі. Так що такі от справи. Так, в принципі, збираємо монетки. Тут треба добити 750 тисяч, щоб отримати всі награди. Я так помню. Так що я думаю, це буде дуже скоро. Так, в принципі. Давно ми, чесно, в ігру цього не грали. Вже якось відвиклося. Але ми далі будемо продовжувати, не знаю, будемо знімати, скоріше всього, далі там ще халяви. Там будемо забирати за монети события набори самі. Ще що будемо там забирати? За сезонну охоту там награди будемо получати. За золото будемо купляти там персонажів, яких ще немає. Будемо дивитися на них на доски будемо купляти, в принципі, за золото. Ну, все побачите. От насчет Free Fire, от ми вже сказали, от його вже точно знімати не будемо.
Так, в принципі, вже 200 тисяч набили. Обнова вже десь має бути через тиждень, вже десь на другий понеділок. Ми її, кстати, знімемо ту обнову. Так що підписуйтесь на канал. Так би хоч би по-бистренькому зробити це все, щоб дуже скоро пройти цей рекорд дня. Але, скоріше всього, трошки буде довгенько. Так, охота на слова пройдена. Це дуже добре. Я думаю, що музику чути. Так, в принципі. Вже трохи швидкість збільшилася. О, забираємо жетон. Не знаю, чи ми доб'ємо це от сезону охоти. Скоріше всього, ми його не доб'ємо повністю, але постараємося. До чого дійдемо, вже тоді заберемо, як вийде вже. Вже в слідущій обнові там вже ми будемо сезон охоту більше проходити. Заберемо вже повністю її. Там всі награди круті. Подивимося, як вийде вже. Ой, дуже погано. Давайте использую один ключик, це ще нічого страшного. Так, ще 230 тисяч треба пробігти. Ще ніби не дуже так багато.
Зараз пробіжимо і получимо награди. Не дивлюся, які там награди, може, такі самі, які колись давались. Скоріше всього, такі самі. Я думаю, там нічого не поміняли. О, дуже добре, що попався у нас ранець. Так, головне, щоб не прибитися. Бо дуже вже мало лишилося, дуже. Так, ще 10 тисяч. Це не дуже так багато. Во-во-во. А, все, прийшли. Ну, там жетон, ладно, це вже таке собі. Не дуже так аж важно. Так, получаємо монету события в Fantasy Fest. Так, реклама. Зараз виключу. О, дуже скоро виключу. Так, украшення колекції. А, це все за донат. Тут ще можна якусь. А, це в мене цей персонаж є. Скоріше всього, він теж там за донат. Так, в принципі, зайду в місії, тут щось. Ага, забираємо ці от. Не знаю, чи вже їх забирати. Ну, можна вже забрати, чому б і ні. Давайте заберемо. Получаємо 50 монет события, одну доску. Получаємо одну фору і один усилитель счету. Так, це за донат. В принципі, так, далі рекорд дня забираємо. Тут ще я знаю, да, тут є ще за рекламу. За рекламу я заберу вже пізніше. Поки заберу за те, що не за рекламу. Так, це все забираємо. Забрали ми одну доску, 50 монет события, один усилитель счета. Ну, в принципі, от ви бачите. Так, тут ще можна участвувати ще, в принципі, і получати ще плюс награди прикольні. Так, тут теж забираємо, тут є ще одне за рекламу, це вже пізніше подивлюсь. Так, получили в мене вже 1207 монет события. Рекорд дня пройшли. Тепер погнали загадочні препятствия. Так, загадочні препятствия. Правила, ну, не знаю, чи вам читати. Тут, в принципі, все зрозуміло, можете зупинити відео і прочитати, в принципі. Так, погнали. Не знаю, повністю чи пройдемо. Попробуємо, поки ми не програємо. Давайте начать.
Так, в принципі, музончик є. Думаю, чути. Ну, мені загадочне препятствие дуже нравиться. Це дуже прикольно. Блін, забувся доску взяти. Ну ладно вже. Така теж локація прикольна. Я її щось перший раз бачу, ніби. Ну, музику я чув вже в цій грі. А от локація ніби нова якась. А може й стара, не знаю. Не знаю, скільки вже там відео йде, але воно трошки довгеньке буде. Це дуже прикольно. Ну ладно, в принципі, все. Не так уж далеко я дійшов. Але, ну, це трошки нормально, я б сказав. Давайте я їх заберу. Так, в принципі, забрав. Давайте я ще пройду до 145к. Давайте. Там мені не дуже багато і лишилось було. Пройду тільки це і все. І почнемо грати марафон. Дуже затупив. Міг би пройти за раз. Не хотів навіть тратити ключики, бо трошки жалко. Зроблю биренько дуже.
Так що чуть-чуть лишилося. Сложність повішена. І так, продовжуємо. Я вже це виповнив, тільки я трошки зупинив відео, тому що мені було неудобно грати, бо в мене така проблема, що мікрофон встроєний в телефон. Якщо я буду торкатися цей мікрофон, то дуже буде чути шум в сам динамік. Ну, тому я і зупинив відео, щоб так от зробити. Так, забираємо. Забираємо тут 5 жетонів, 4 доски і 700 монет события. Ну і, в принципі, продовжуємо грати марафон. Так, погнали. Тут треба, подивлюся. Так, тут треба 200 тисяч добити. Це дуже мало. Давайте, може, навіть попробуємо пройти. Погнали. Ну, ця локація теж якась нова, чесно. І музику я перший раз чую. Такий веселий музончик. Та блін, та як так можна було протупити, я не знаю. Ну ладно, буває. Сама ігра дуже цікава, навіть якщо вам нема що робити, дуже скучно і думаєте, що робити, то от можете скачати саму ігру Subway Surfers і пограти. Дуже прикольна локація. Мені дуже сподобалось. Трошки підглюковує.
Так, зараз вже пройдемо його, сам марафон. О, ключик попався. Давно не попадався. Ну, взагалі рідко попадається ключик. Так, це, скоріше всього, вже кінець. Так, це кінець. Ми пройшли марафон. Зараз заберу там жетон. <laughs> Все. Забрали повністю. Зараз заберемо повністю награди з марафону. І, в принципі, все. Так, заходимо. Забрати. Забираємо награди. Ну, все, отлично, событие пройдено. В принципі, все. Так, я не знаю, чи відкривати. Тут в мене ще є от сезонні охоті. Давайте відкриємо. Монети события. Ой, монети события. Монети 2000. Одну фору получили. І, в принципі, все. Ну, все. Так, це що у нас? Ага, тут ще от. Місія виповняли, ну нам все одно нічого не дали. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.